Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Україна та Європейський Союз обіцяють до кінця року укласти договір про відкрите небо. Єврокомісія проводить подвійні стандарти відносно України та Румунії. Чеські українці обурені. Нові міграційні реформи сковують їхні права. Єврокомісія проводить подвійні стандарти відносно України і Румунії. Колишній заступник генпрокурора України Микола Обіхот вважає, що європейські політики і чиновники несправедливо характеризують українське правосуддя як вибіркове. Про це він заявив під час конференції в Брюсселі «Причини євроскептизму. Подвійні демократичні стандарти Єврокомісії». У ході роботи обговорювалися основні аспекти справ експрем'єрів України і Румунії Юлії Тимошенко і Андріана Настасе. Обидва екс-чиновники опинилися за ґратами. Проте, якщо вирок Тимошенко Єврокомісія засуджує, то рішення про Нестасе схвалює. Долі Тимошенко і Настасе дійсно схожі. Настасе також був прем'єр-міністром країни, брав участь в дві тисячі четвертому році в президентських виборах. Проте програв їх з відставанням всього в два відсотки Траяну Бесеську. У січні дві тисячі дванадцятого року Настасе засудили до двох років позбавлення волі по звинуваченню в корупції і, як і Тимошенко, Нестасе назвав вирок політично мотивованим. Проте Єврокомісія підтримала рішення румунського суду та підкреслює важливість забезпечити визнання судових рішень і пошану незалежності судової гілки влади Румунії. Також Єврокомісія радила уникати будь-яких президентських помилувань. Це йде у розріз багаточисельним вимогам до української влади про позасудове рішення по звільненню Тимошенко, зокрема шляхом помилування, заявив Обіхот в інтерв'ю «Ізвістіям в Україні». За його словами, відносно румунського правосуддя єврочиновники вважають, що саме рекомендації Європейської комісії привели до того, що вперше в Румунії звинувачувальний вирок ухвалений проти колишнього прем'єр-міністра. А це свідчить про хороше функціонування правосуддя в Румунії. Тимошенко ж розглядається як жертва виборчого правосуддя, каже колишній заступник генпрокурора України. Обіхот вважає, що висунення вимоги звільнити Юлію Тимошенко, незважаючи на наявність судового вироку, ініціюється тими силами, які прагнуть зірвати співпрацю України і Європейського Союзу.
Єврокомісія пропонує новий підхід до боротьби з бідністю. Європейська комісія схвалила комуніке для Європарламенту та Ради Європейського Союзу, в якому пропонує новий підхід до фінансування боротьби з бідністю в світі, особливо в країнах, що розвиваються. Комуніке передбачає низку заходів, які мають втілюватися в життя після дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, визначаються ключові принципи фінансування боротьби з бідністю в світі. Так, комісія наголошує на необхідності відповідності фінансування політичним цілям з тим, щоб гроші спрямувалися туди, де вони більше потрібні. Комісія вважає, що економіки країн, що швидко розвиваються, а також країни з доходом вище середнього, також мають робити свій чесний внесок у боротьбу з бідністю. Крім того, в комуніке наголошується на необхідності посилення прозорості та взаємної підсвідомості на національному та глобальному рівнях з тим, щоб забезпечити більш ефективне фінансування сталого розвитку. Комуніке буде передано для обговорення в Раду Європи та Європарламент. Україна і Європейський Союз погодили частину умов договору про відкрите небо і обіцяють його підписати вже до кінця цього року. Про це повідомив перший заступник міністра інфраструктури Костянтин Єфименко. Натомість прес-секретар єврокомісара з питань транспорту Сеїма Калласа зазначає, прогрес у цих переговорах покаже, чи буде раунд фінальним. Але якщо цього не станеться, ми наполягаємо на тому, щоб переговори завершилися до кінця цього року. У свою чергу Єфименко заявив, що Україна розраховує на підписання договору вже в листопаді та в жовтні. Він також наголосив, зараз наше завдання – захистити інтереси вітчизняних авіакомпаній. Україна пропонує ввести адаптаційний період для своїх авіакомпаній. Частина норм договору про спільний авіаційний простір повинна набути чинності лише через півтора-два роки після підписання договору. У Європейському Союзі працюють найпотужніші авіакомпанії, що швидко розвиваються. Наші перевізники не мали можливості настільки зрости, і їм необхідний час, щоб адаптуватися до нових умов, розповів Єфименко. Україна також наполягає на отриманні п'ятого ступеня свободи на європейському ринку, права виконувати польоти з європейських аеропортів. Наприклад, літати за маршрутом Київ-Мюнхен-Париж-Київ. Що стосується етапів угоди, то на першому з них передбачається запровадження третього і четвертого рівнів свобод для авіакомпаній, тобто зняття обмежень щодо кількості призначених перевізників і частот між країнами. На цьому етапі Україна повинна привести своє законодавство у сфері авіації у відповідність з європейським. До дві тисячі сьомого року вступ до Європейського Союзу практично автоматично означав для прийнятої країни поліпшення її економічної ситуації. Все змінилося з приєднанням до Євросоюзу Болгарії та Румунії. Вони відповідали вимогам для нових країн-членів не повністю, але були все ж прийняті в надії на те, що продовжать обіцяні реформи. Однак прагнення влади в Бухаресті та Софії до структурних перетворень після прийому в Європейський Союз різко зменшилося. Цей факт змусив багатьох сумніватися в правильності самої політики.
Розширення Євросоюзу. У випадку з Хорватією Брюссель вирішив проявити принциповість. Загреб повинен був довести, що не тільки обіцяє, а й дійсно проводить реформи.
Und härteste Beitrittsprozess, den je ein E U-Beitrittskandidat hat hinter sich bringen müssen.
Это был самый сложный, тяжелый процесс на пути вступления в Е С. И это, кстати, станет хорошей школой.
Das wird übrigens Schule machen.
Любой следующий кандидат должен будет отвечать по меньшей мере тем же требованиям.
Jeder weitere Beitrittskandidat wird sich mindestens den gleichen Bedingungen stellen müssen.
У Брюсселі віддають собі звіт в тому, що, приймаючи нового члена в Є С, звалюють на себе додаткову ношу. Економіка Хорватії протягом останніх років не може вибратися з рецесії. Рівень безробіття близько двадцяти відсотків. У Загребі запевняють, що не чекають мани небесної з Брюсселя. Проте комісар Європейського Союзу з регіональної політики Йоханнес Хан ще в лютому дві тисячі тринадцятого року запевнив, що після вступу Хорватії сімдесят відсотків державних капіталовкладень в країні складе допомогу Євросоюзу. Люди в Хорватії, за словами єврокомісара, повинні відчувати допомогу як у вигляді нових робочих місць, так і у вигляді якнайшвидшого зростання економіки. Прем'єр-міністр країни Зоран Міланович впевнений, що Хорватія не вирішить своїх економічних проблем відразу, проте отримає величезний шанс від Європейського Союзу. За словами прем'єра, Загреб впорається з викликами, які ставить перед ним інтеграція Євросоюз і в глобальну економіку.
Більшість європейських країн зараз у кризі, у рецесії.
Session, and also Croatia is a post-conflict country. We spend billions of euro to uh, rebuild the country uh, after the war.
Крім того, Хорватія пережила конфлікт. Ми витрачаємо мільярди євро, щоб відбудувати країну після війни.
And also the, the costly negotiations uh, with the E U, the adjustment to the acquis had cost our economy a lot.
Крім того, переговори з Є С та необхідні зміни чимало коштували нашій економіці.
But on the other hand, Croatia uh, during the nineties and beyond had proved its uh, vitality, its uh, ability to uh, liberate itself, to rebuild itself, to pass through any catharsis, and also to pass through uh, uh, tough negotiations with the E U.
З іншого боку, Хорватія у дев'яності роки довела свою продуктивність, свою здатність звільнитися, відбудуватися, пережити усі потрясіння і також пройти через усі переговори з Є С. Ми перша країна новітнього етапу розширення Є С, яка приєднується одна.
We are the first different than, than those that you are facing today in, in Cyprus or in Greece.
Наші структурні проблеми відрізняються від проблем, які нині переживає Кіпр чи Греція.
They are more or less uh, a consequence of triple transition from war to peace, from one system to another, and as partly also of the negotiations with the E U.
Наші здебільшого є наслідком потрійного переходу від війни до миру, з однієї системи до іншої, частково також спричинені переговорами з Є С.
But again, our potential is great.
Водночас у нас великий потенціал, тому я не вірю, що Хорватія стане ще однією проблемою для Європейського Союзу у фінансовому чи будь-якому іншому сенсі.
Uh, we uh, have seventy percent of European average, so I don't believe Croatia is going to be a, a new problem for in financial
Для Євросоюзу, на думку Маріо Нобіла, це рішення свідчить про те, що і у важкі часи це об'єднання залишається привабливим для інших.
Хорватія перша країна серед тих, що приєдналися до Є С нещодавно, яка пройшла через дуже важкий, дуже вибагливий період, складні переговори.
Countries that had passed through very difficult, uh, very demanding, tough uh, uh, negotiations. And so we have to prove uh, our ability not only to legally integrate acquis communautaire, but also uh, prove that it's working in reality.
Отже, нам потрібно довести нашу спроможність не лише фактично приєднатися до спільноти, а й показати, що це справді спрацює.
So it was meant to prevent the post.
Посол також зазначив, що розширення кордонів Європейського Союзу не уникнути. Втім, майбутнім країнам-учасникам Єврозони, зокрема і Україні, потрібно плідно працювати над виконанням вимог Європейського Союзу, аби без проблем стати членом Європейського Союзу.
Єврокомісія пропонує створити прокуратуру Європейського Союзу для розслідування шахрайств з бюджетними коштами. Комісія схвалила відповідний проект законодавства. Ним передбачається, що прокуратура Європейського Союзу має бути незалежною та демократично підзвітною. Як зазначили у прес-службі Єврокомісії, необхідність створення спеціального інституту прокуратури пов'язана з тим, що на сьогодні середній рівень успішних розслідувань злочинів проти коштів бюджету Є С становить сорок два відсотки. Крім того, комісія пропонує посилити роль бюро протидії шахрайствам. Новий проект законодавства буде переданий на розгляд Ради Європейського Союзу та Європарламенту. Українські мігранти обурені, адже згідно з новим чеським міграційним законодавством, кожна міграційна сім'я, яка проситиме дозволу залишитися в цій країні, в майбутньому муситиме довести, що її чистий місячний дохід становить двадцять вісім тисяч шістсот крон, тобто майже тисячу двісті євро. Нові законопроекти викликали дискусію і чимало критики з боку правозахисників і мігрантів. Ставлення чеської держави до іноземців регулюється трьома актами, а саме законом про вільне пересування громадян Європейським Союзом, законом про охорону державних кордонів та законом, який регламентує перебування чужинців на теренах Чеської Республіки. У перебігові обговорення якраз останній законопроект дістав найбільше критичних зауважень. Критиків не влаштовує, наприклад, те, що чеські спецслужби матимуть право вето, коли йтиметься про постійне чи тимчасове мешкання чужинця, а в разі відмови чужинець не матиме змоги звернутися до суду. Міністерство внутрішніх справ не відмовляється від дискусій з правозахисниками, але наголошує, що саме вето стане на заваді тим особам, які являють із себе загрозу чеській демократії. Запровадження суворішого міграційного законодавства речник міністерства Бреджитіслав Олива пояснює вимогами, що їх виставляє Празі Євросоюз. Щодо українців, то вони представляють найбільшу групу мігрантів у Чехії. Саме чеські українці були активними учасниками недавньої демонстрації перед Міністерством внутрішніх справ, яка відбувалася на протест проти запровадження нових міграційних законів. На гаслах, що їх підносили демонстранти, було написано, що в сьогоднішнього Ем Ве Ес не дістала б дозволу на перебування в Чехії навіть дружина президента Томаша Масарика Шарлотта, яка, як відомо, була американка. Наразі у Празі очікують, що нові міграційні законопроекти парламент розгляне наступного року. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень у цій же порі. До зустрічі!